Всім привіт! Сьогодні неділя бичкова. Вітаю всіх. Через тиждень вже буде Великдень. І там в коментарях, коротше, писали, що в неділю у нас буде файна погода. Ну, так і, коротше, сталося. Сьогодні неділя і на градуснику 17 градусів. Ну так тепло, досить тепло, видно, який льот іде. Покажи, Дімо, всі льот. Зараз обід. Покажу, коротше, пару сімей покажу підряд. Ну, думаю, три або дві покажу, хочу подивитися для себе даже, як ці холода перенесли сім'ї. Такі середні, слабші сім'ї. І знімлю вже заодно відео, щоб файно літають. Ну, обльот, сильний обльот. Взагалі так видно, що літають. Багато, багато бджоли відійшло, це 100%, там дуже багато ну, по землі бджолів, то холод був, виходить, сніг топиться, вода холодна, вони її беруть, і декотрі бджоли застивають, і вже все. Цей холод на сім'ї, ну, 100% він вплине, бо десь тиждень буде, виходить, де розплод печатний, і тиждень десь буде просідати розплод. Іменно, я думаю, що маток мало обмежувати у цей період, коли було холодно. Так. Ось така сім'я. Трошки дамо димку. Трошки. Гніздо все не буду дивитися. Подивлюся пару рамок, щоб мед добре, що хоча б перед тим, як холода йшли, я поставив мед на сім'ї. За корма, того я за корма і не переживав. Переживав, щоб. Ну, і сім'ї теж я їх не розширяв. О, на заставні скільки бджоли. Я їх не розширяв, бо знав, що буде, ну, що йдуть холода. Ну, не думав, що ж настільки будуть так холодно. Сніг такий. Так. Перша рамочка. Розплод вийшов. Матка засіяла. Так, подивимося. Ну, дві-три рамочки подивлюся.
Так, розплод виходить під печатку. Все добре. Так, ще одну рамочку подивимося і будемо закривати. Так, опять же, розплод вийшов. Видно, що о, маточка. Бакфаст. Так, все, будемо закривати. Далі не буду дивитися. На днях, коротше, зараз пройде, там ще передають пару днів доща у нас. І потім я сюди прийду і буду ці всі сім'ї, вже коли більш-менш погода нормалізується, ці всі сім'ї буду розширяти на дві, а то й на три рамочки зразу. Одним махом. Там якраз мостики були. Тако. Це просто, ну, покажу на сім'ї на відео, а там вже коли прийду розширяти, тоді вже я буду їх розширяти. Зараз ще нічого не буду робити. Так, підряд. Покажу. Покажу далі. Ну, видно, навіть на криші тут бджоли брали воду. І, можна сказати, так і то ще сніг був, так і потопилися і позамерзали.
Так. Рогатий вулик. Трошки дивимось. Тут ще дві заставні. Шість рамочок тут є. Їх теж треба вже розширяти. Ну, дві-три рамочки це мінімум. Ось так. Рамочка тяжка, це кормова рамочка. Да. Так, розплод на виході. З цієї сторони теж є. У нас десь неділю, чуть може більше неділі бджоли взагалі не літали навіть. Там було холодно, дощі, сніги. Більше неділі бджоли взагалі не літали. Так, розплод виходить. Рамочка була повністю засіяна. Аж донизу. Так, добре. Так, далі дивитися не буду. Дві рамочки, три показав. Вже буду майліпше дивитися, коли вже буду їх розширяти. Тоді вже буду дивитися майліпше і розширяти їх. Тоді покажу ще, як я буду їх розширяти. У них меду тут мало, але там в гнізді є. Так. Так що деколи треба дивитися трошки на погоду, щоб знати, чи стоїть розширяти, як то є, що, ну, з запасом. А деколи ліпше не спішити з розширенням, особливо коли ще квітень місяць, ще можуть бути і приморозки, і сніг, і погода така погана.
Так. Так, ліпьошка. Дивимося, що тут є у нас. Ці сім'ї, цим що я показав, ці три сім'ї, їх мінімум треба розширяти на дві, а то й на три рамки. Ось скільки бджоли з двох сторін. Так, подивимося пару рамок. Так. Маточка. Бакфаст. Добре. Так, ще рамочку піднімлю і будемо теж закривати. Так, є. Так, заставною піджимаємо. Бджолу стрясемо заставною. Ну, щоб не подавити бджолу. Ось так. Так, медок ставимо назад. Що я трохи зженив.
Так. Ну що ж, покажу одну сім'ю. Покажу четверту. Так, пару рамочок подивимося, щоб відео не затягати. Так, медова рамочка. Так, коротше, мед треба забирати. В принципі, далі показувати не буду. Все так само. Все так само.
Зараз на днях ще там 2 дня вроді дощ, чи день там, а потім вже так би погода мала би вже налагодитися, мало вже би піти по зростанню температури. Мало піти би вже зростання температури і вже виходить, тоді вже почне більш там вже так би на погоду виходити. Ну, чи так буде, чи не буде, це вже буде видно. Вже буде видно, що буде, але в принципі після холодів так видно, подивилися 4 сім'ї. Ну, це такі сім'ї, можна сказати, середні. Ще треба буде подивитися слабші сім'ї. Ну, може, друге відео знімемо, щоб вже не затягувати. Коротше, всім пока.